Вітаю, ви на каналі «Intervizor». Говоримо про події, які відбуваються в Верховній Раді. Вчора парламент підтримав у першому читанні зміни до бюджету, до державного бюджету. А сьогодні, вже вісімнадцятого вересня, в остаточному варіанті проголосовано збільшення податків. Цього року вони зростуть на тридцять, на п'ятдесят сім мільярдів, а, а на наступний на сто тридцять з лишком мільярдів. Просимо про це говорити з нами, коментувати ситуацію Костянтина Матвієнка, публіциста, письменника, ну а найголовніше для нас, найцікавіше зараз, коментарі в статусі політичного експерта. Пане Костянтине, вітаю вас у студії.
Вітаю. Отже, цей законопроект, уже закон, цей, він стосується буквально кожного. Значить, про що йдеться? Йдеться про те, що на п'ять відсотків збільшується так званий військовий збір. Тобто податки збільшуються всього на п'ять відсотків. Тобто, якщо, от, припустимо, ну, середній українець, я беру так завищену, завищений рівень, отримає десь двадцять тисяч гривень заробітної платні на місяць, тобто двадцята частина – це рівно тисяча гривень, плюс тисяча гривень. І причому це ж те, що називається брудними, да? Тобто всі ті податки, які були, плюс ці податки.
Угу.
Це стосується як заробітних плат, це стосується і фізичних осіб-підприємців. Тобто фактично залізли в кишеню на найбідніших, до найбідніших. Йдеться про те, що нібито це на підтримку армії. Потрібно п'ятсот мільярдів для армії. Але ці податки, які я сказав, вони з одного боку збіднюють населення, а армії вони дають не п'ятсот мільярдів, а максимум тридцять мільярдів гривень вони дають Збройним силам України. Таким чином, не вирішується питання підтримки армії, але підривається матеріальна база величезної кількості домогосподарств. Я вже ще раз кажу, і заробітні плати, і доходи фізичних осіб-підприємців. Це соціально небезпечно, це сварить українців з владою, що під час війни неприпустимо. В той же час, от надприбутки банків, вони не оподатковуються. Гральний бізнес не оподатковується. Нам обіцяли, що будуть податки від грального бізнесу становити близько сорок мільярдів гривень на рік. Значить, минулого року українці програли сто сорок мільярдів гривень в цих онлайн-казино, але податків до бюджету не надійшло. Потім немає роботи з тютюновою промисловістю, з, з тютюном. Там теж все, що називається, не слава Богу. Зараз, за оцінками міжнародних експертів, яким я довіряю, десь близько тридцять відсотків економіки перебуває в тіні. Це сімсот мільярдів гривень недотримує бюджет.
Недоотриманих податків.
Саме, саме так. Тобто в сукупності, да, ще є таке джерело доходів, от не згадує Україна про те, що країни Є С прийняли рішення про те, що доходи від заморожених активів Російської Федерації, це десь близько трьохсот мільярдів євро, плюс-мінус, точно цифри не буду це говорити про точну цифру. Отже, ці гроші фактично не записуються в бюджет. А це три мільярди євро доходів українців. Тобто це близько ста двадцяти, більше ста двадцяти мільярдів гривень. От в сукупності що відбувається? Поклали тягар на найбідніших, і при цьому олігархія, монополії, вони залишаються при своїх прибутках. От, от така от Національний банк, він би мав би перераховувати свій прибуток, а там значний прибуток у Національного банку, в бюджет. Але що він робить? Він кредитує комерційні банки під шістнадцять відсотків, і таким чином ці банки отримують кредитний ресурс для підприємців, фізичних осіб, отримують прибутки, повертають ці гроші Національному банку, і у них відбувається такий от обіг цих грошей. Ще раз кажу, дуже небезпечна річ. Я думаю, що нам потрібно зараз звертатися до президента з вимогою накласти вето на цей законопроект, повернути його до Верховної Ради з тим, щоб врятувати українців від подальшого зубожіння.
Е, військовий збор підвищується з півтора відсотку до п'яти вже цього року, і другий і наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми так почнемо, але <laughs> десь закінчимо так, але міністр фінансів каже, ну так ні з чого взяти, ні де взяти.
Угу. І закінчимо так.
І тому наше звернення, навіть якщо ми зараз, як за можливим законним механізмом звернемося через систему петицій, президент скаже, вийде до громадян, скаже, я готовий під, накласти вето, але треба гроші на армію.
Угу. Угу. Світлана, я щойно перелічив джерела доходів бюджету, які можна пустити на армію. Ну давайте ще раз повторимо для наших глядачів. Тіньова економіка, гральний бізнес, прибутки банків, тютюнова промисловість і, тютю, і мережа тютю, продажу тютюну. Це, і це я не все ще перелічив. Тому митниця. Тому, як на мене, президент має в цьому детально розібратися. Міністр фінансів на засіданні комітету, який розглядав цей законопроект, сказав, що всякий, хто пропонує якийсь інший план, мовляв, отримання доходів до державного бюджету, мовляв, він просто затягує час. І вони, бачите, вони в такому високому темпі прийняли цей законопроект, поставивши українців перед цим, ну, як на мене, жахливим фактом. Причому я владі співчуваю. Я не хочу, щоб влада посварилася з громадянами, але вона робить все можливе. Це просто, ну, знаєте, така кричуща некомпетентність. Це при цьому ми знаємо, що, припустимо, наглядові ради в монополіях, там різні інші громадяни, які так чи інакше, і іноземні, і українські, дотичні до великих українських підприємств, там, інфраструктурних об'єктів і таке інше. Там же величезні зарплати.
Т С К, яка була якраз створена за цією незаконною діяльністю тютюнових компаній, майже, майже звітує. За рік нелегальний сектор тютюну впав з рекордних двадцяти п'яти відсотків до чотирнадцяти і шість десятих. Перевели багато, закриття фабрик нелегальних відбулося, пішли працювати в білу, але є ще фабрики у Львівській області нелегально під прикриттям, ну, звичайно, знову під прикриттям кого? Правоохоронців виходить, то тоді питання до наших правоохоронних структур, як це буде працювати. Ще одне питання, готуємося до наступного, до прийняття бюджету, і вже зараз Заявлено, що буде зростання обміну, ну, курс зросте, наші громадяни, курс долара до гривні, а гривня з нинішніх сорока за долар впаде до сорока п'яти за долар.
Курс долара?
Говорять, що, в принципі, якщо ми говоримо про офіційний сорок п'ять, то це на ринку сорок вісім. Наші громадяни на цьому стресі почали йти, і є попит на валюту. Знову таки, попит на валюту, люди хочуть свої гривні перевести в валюту. Але давайте скажемо чесно, жодна економіка, яка орієнтується на валюту іншого світу, а не на національну, завжди падає. Чи можемо ми зараз зробити дедоларизацію, як це, наприклад, робили наші вороги?
Ні, не можемо. Дивіться, е, от я так трошки грубувато скажу. Е, українські пенсії виплачують американські платники податків доларом. Тобто український бюджет дотується нашими союзниками, Сполученими Штатами, Європейським Союзом і почасти іншими країнами. Е, тому ми не можемо. Я розумію, чому вони намагаються ослабити гривню. Слабка гривня – це експортний потенціал.
Mm.
Ви за зерно тут платите в гривні, вивозите його за кордон, і там ви отримуєте долари. От на цій маржі монополії, зокрема зернові монополії, отримують свої надприбутки, які теж, між іншим, так як вони оподатковуються, там ще велике питання, і треба розбиратися з цим оподаткуванням.
Так. Трейдери. Да.
Отже, дедоларизацію ми зробити не можемо. Національний банк виходив не так давно, скуповував валюту на ринку, намагаючись трошки пом'якшити цю ситуацію, але якщо прогнозний курс сорок п'ять, ну це прикро, це прикро, тому що це зразу підвищує ціни на пальне. А пальне використовується не тільки для того, щоб поїхати в казино, пальне використовується в армії. У нас на, на, на війні ціни на пальне, ціни, якщо потягли на, на пальне, опалення, це, ну, вся комуналка, так? Тому що насоси теж працюють на електроенергії, яка часто там генерується і тепловими станціями. І фактично це веде до того, що підвищаться ціни на все, в тому числі на основні продукти споживання, на харчі. І це знов для домогосподарств, на тлі того, що вони ще підвищили для них податки, ну, це, чесно кажучи, ситуація, ну, не хочу сказати катастрофічна, але вона щонайменше неприпустима. Тобто це, як, як на мене, свідчення колосальної некомпетентності і безвідповідальності тих, хто в уряді і в Офісі президента, ми розуміємо, що урядом керує Офіс, і в Офісі президента хто е, виконує ці от речі.
Для наших громадян зараз прочитаю, Держстат вийшов з інформації, що ціни за рік максимального рівня досягли і зросли, і значно, і значно. Отже, найбільше подорожчали овочі, тридцять шість відсотків. Це головна,
Сезон овочів зараз, да, от вони це так.
да, це головна стаття меню на наших, до речі, пенсіонерів.
Угу.
Вершкове масло на вісімнадцять з половиною відсотків, молоко на дев'ять відсотків, сири на дев'ять відсотків, хліб на дванадцять відсотків. І ще у нас говорив Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, що зараз у зв'язку з введенням акцизу на пальне, ну, вони думають, що десь іще кожен місяць два, три, чотири відсотки хліб буде дорожчати. Макарони на чотири відсотки, риба на сім відсотків, фрукти в Україні на десять відсотків подорожчали. Ну і транспорт на десять відсотків, електроенергія подорожчала для кінцевого споживача на майже шістдесят чотири відсотки. Зараз планують підвищити ще ціну, ціну на воду. Як в такому випадку, коли а, людина, наприклад, пенсіонер має мінімальну там, до, до трьох тисяч за, пенсію, або людина працює за мінімальну заробітну плату грязними, да, там вісім, вісім тисяч, з лишком вісім п'ятсот, а, як вижити? Як вижити, якщо в тебе немає ні города, ні допомоги, ти сам один в цьому світі, і
А якщо ти ще біженець? Переміщена особа, як у нас написано, да?
тут взагалі.
Дивіться, під час війни проведення виборів, як на мене, неприпустимо. Але те, що робить, от що являє собою коаліція у Верховній Раді? Це слуги народу, здебільшого підпорядковані офісу, за винятком там окремих груп, як, наприклад, там, які повиходили з цієї партії чи фракції.
Угу. Там група Разумкова, там ще да, там є, да, да.
Так, ну, під різними приводами вони повиходили. Значить, отже, ядро «Слуги народу» плюс колишні О Пз Ж. Тобто плюс колишні регіонали, які і підвищують нам податки, і сформували зараз уряд, тобто вони голосують за все. Регіонали, тому що вони об'єктивно, це справедливо, вони під кримінальним, ну, як Нестор Шуфрич. Так от, так, да, на небі висить дамоклів меч.
Дамоклів меч над ними. Правосуддя.
Тобто, в ідеалі, звичайно, нам треба було б міняти владу. Передусім, міняти уряд через зміну парламенту. Але цього зробити під час війни неможливо. Подейкують, що президент, коли мінявся уряд, сказав таким чином, що, дорогі депутати, позаяк вас і мене зараз змінити неможливо, то давайте ми змінимо уряд. Ну, вони змінили не повністю, Шмигаля вони залишили, бо він знов-таки виконує все, що йому скажуть. Ну, словом, ситуація неприпустима. От я ще, ще раз кажу, я щиро бажаю успіхів нашій владі, тому що успіхи нашої влади під час війни – це перемога України. Але те, що вони роблять, передусім через некомпетентність, безвідповідальність, просто нерозуміння, що таке державна влада, як державна влада відправляється, навіть не здійснюється, це ритуал відправлення, відправлення влади. Так от, вони цього не розуміють. Ми зіштовхнулися з фундаментальною некомпетентністю і відповідальністю тих, хто має приймати рішення. І хто їх і приймає, типу.
І все ж таки, наостанок питання, як виживати? Як зараз українцям виживати? Тому що градус незадоволення владою може бути підвищений, По осені ми завжди виходимо на мітинги, протести, навіть під час оголошеного воєнного стану.
Угу. Воєнного стану.
І цим можуть скористуватися наші вороги, які тут будуть підігрівати деструктивні рухи.
Ні. Поки що я категорично проти мітингів і протестів, проти всяких таких от деструктивних дій, які можуть мати ознаки силові. Так от наш ворог мріє про третій Майдан. От цього йому допустити не можна. Тому звернення, петиції, листи персонально депутатам. У вас в округах купа депутатів. От подивіться, як голосував ваш депутат. З високою долею імовірності, поза як сімдесят три відсотки проголосувало свого часу за «Слуг народу», за цю псевдопартію, направду, це не партія. Тому що політична партія так не діє. От як, як діє політична партія «Батьківщина»? Вона бере і пропонує е, свій, свій план, де нам взяти гроші на армію. Цей план відкидається Міністерством фінансів, відкидається парламентом, тому що їм треба взяти гроші у е, незаможних, ті, хто не, не опирається, і, звичайно, вони не візьмуть грошей у олігархів, е, як, е, ну, які є джерелом їхнього існування. Отже, нам зараз просто необхідно ще діяти легальними методами. Як на мене, це звернення до депутатів персональні, звернення, можна навіть прийти до нього і сказати, що ж ти робиш. Звернення до президента, щоб він цей закон не підписував, і повернення економіки, ну, в нормальне річище. У нас є цілі кластери економіки, які направду працюють навіть під час війни, які направду більш-менш працюють. Ми з вами всі просто можемо вийти на вулицю і бачимо, транспорт їздить, базари працюють, селяни везуть свою продукцію в Київ, продають її, магазини працюють, ну коли немає <laughs> тривоги, звичайно. Тобто навіть, от що мене в Києві дивує і певною мірою вибільшує, ну слухайте, чим дорожче ресторан, тим він забитіший. Просто от ідеш містом і бачиш, які тачки стоять біля того чи іншого ресторану, і крізь вікна видно, що там повна посадка. Ну, звідки ці гроші? Це корупційні гроші. Це здебільшого гроші, ну, є, звичайно, зароблені, але здебільшого це гроші корупційні. Тому ось треба просто виводити економіку з тіні, як каже Тимошенко. Та я ще раз нагадую, три мільярди євро щороку ми можемо отримувати за рахунок заморожених активів. Чому ці гроші не відображені в бюджеті? От а ви питаєте, як виживати? Ну, я бачу, як от люди там продають квіти, продають свої там якісь зроблені такі речі. речі. Вони шукають, люди, наші люди звикли спиратися на себе, на свої, на свої сили. У нас патерналістські настрої набагато менші, ніж вони є в тій самій Росії чи Білорусі. Але, знаєте, ресурси домогосподарства, ресурси організму, ресурси лояльності до влади, вони ж не вічні. Не амортизуйте це, просто прошу, не, не знищуйте довіру до, до самих себе. Навіщо це ви робите семимильними кроками? А зараз непрості переговори, непростий вихід на завершення війни. У вас і так буде купа проблем політичних всередині країни. Нащо ви ще через свою некомпетентність і безвідповідальність залазите в кишені до найбідніших?
Дякую, пане Костянтине, за таку емоційну, але дуже чесну і правдиву відповідь на мої питання стосовно того, що ж влада так вирішила нам підвищити податки, таким чином фактично підрубає цей,
Дякую вам. Свою соціальну базу.
да, свою соціальну базу і фактично не може не спиратися на довіру громадян і на нас як підтримку громадян і народу. Нашим глядачам нагадаю, ви були на каналі «Intervizor», з вас обов'язково підписка, лайки, коментар. В студії працювала Світлана Кушнір, а зі мною гостем був Костянтин Матвієнко, публіцист, письменник і політичний аналітик. Дякую, не перемикайтесь.